Це ранок вдома, і сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За рік війни Росія знищила чимало нашого історичного та культурного спадку – музеїв, театрів та інших матеріальних об'єктів.
На щастя, частина цінних речей, що представляють нашу історію, збереглася, зокрема в руках приватних осіб. У когось в сільській хаті бабусині рушники, в когось старовинна скриня.
Так, врятувати ці речі, професійно відреставрувати, зберегти для майбутнього – саме таке завдання ставить перед собою проєкт «Спільний спадок».
Про те, як це працює, дізнаємося від ініціаторки та кураторки проєкту Аліни Божнюк та заступниці генерального директора музею Івана Гончара з фондової роботи Вікторії Куцурук.
Я пішов зустрічати. Доброго ранку, шановні
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
пані, будь ласка, проходьте, сідайте.
Дякуємо, що завітали до нас.
Так, вітаю.
Дякуємо за запрошення.
Так.
Доброго ранку.
Спасибі.
Дівчата, одразу хочу спитати, як виникла ідея проєкту «Спільний спадок», в чому, власне, його важливість саме зараз, ну, от на ваш погляд?
Угу. Я ініціаторка проєкту, і я приватна колекціонерка українського народного вбрання. І я цим захопилась не так давно, буквально рік назад. І десь восени я подумала про те, я знаю, що є приватні колекціонери, а чи є музеї, яким це цікаво, які цим займаються системно, збереженням речей, їхнім дослідженням. І я зробила, це, можливо, був навіть такий експеримент для мене.
Угу.
Я опублікувала на своїй сторінці в Інстаграмі, що готова для музеїв віддати речі з власної збірки і подивитись на те, які музеї відреагують, як вони працюють, наскільки вони системно до цього підходять. І відреагувала декілька музеїв, в тому числі музей Івана Гончара.
Угу.
І мені прям дуже сподобався підхід музею, напевно, ми будемо ще про це говорити. І я передала їм декілька речей з власної збірки і зрозуміла, наскільки багато речей музеї потребують, як вони про них дбають, як вони їх досліджують надалі, наскільки це великий потенціал для нашої спадщини. І потім далі купувала ще декілька речей за власний кошт для музею, але зрозуміла, що самостійно жодна, напевно, людина не може посилити придбання всіх речей, що в вільному продажі, які потребують музеї, тому, власне, така ідея в мене і з'явилась.
Добре, розкажіть, будь ласка, як працює спільнокошт взагалі, і у вашому випадку зокрема, і чим він відрізняється від донатів, до яких ми вже так доволі звикли за цей рік?
Угу. Донати і спільнокошт, в принципі, це схожі речі. Єдине, що спільнокошт означає донати системні на постійній основі.
Ага.
А якщо ми звикли до донатів регулярних, наприклад, ми збираємо на тепловізор чи на аптечку, у нас є фіксована сума, на яку ми маємо назбирати, і це одноразовий проект. Є необхідність купити тепловізор, ми збираємо кошти, купуємо, передаємо, і цей проект закривається.
Мгм.
Тут же у нас немає потреби, і ми не хочемо робити одноразову купівлю, ми хочемо, щоб цей проект тривав довго, тому нам важливо, щоб підтримка була системною. І насправді навіть ті самі фонди, які займаються підтримкою армії, і не тільки, в них теж є можливість багаторазової підписки. Це, в принципі, популярна практика. І якщо говорити про країни Євросоюзу чи Сполучених Штатів Америки, там це дуже популярна система підтримувати саме не єдиноразово, а підписуватись на ці ініціативи, яким довіряєш, і забезпечувати їм регулярне фінансування.
Постійно.
Це, власне, дає прогнозованість. Я знаю, що засоби масової інформації, наприклад, громадські, теж збирають таким чином кошти. Тобто саме постійна підтримка – це дуже важливо для таких ініціатив.
Вичерпна відповідь.
<laughs> Зараз хочеться поговорити трішечки про музей Гончара. Власне, яка роль в проєкті «Спільний спадок» Національного центру народної культури?
Так, музей Івана Гончара має вже великий досвід співпраці з різними ініціативами, проєктами, які направлені на збереження, популяризацію традиційної культури. І спільний спадок не став винятком. Цікаво, що декілька років тому, коли ми нашою музейною командою писали стратегію розвитку нашого музею, ми собі замріяли такі собі онлайн-експедиції.
Угу.
Ну і десь там воно в нас було в планах, і тут мрія здійснилася, і ми, звісно, радо взяли ініціативу і долучилися до створення цього проєкту спільно.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикаєтесь, коли починаєте пошук або розшук речей? Це така пригода, чи це все рутина така?
Це регулярна така рутина, але вона перетворюється в пригоду, коли публікується річ дуже цінна, яку ти дуже хочеш до своєї збірки або придбати до музею, і ти, напевно, не єдина людина, яка хоче цю річ придбати. Тоді починається пригода, тому що потрібно якомога швидше її забронювати та, власне, викупити. Тому проблеми, щоб купити зараз, в принципі, немає. Майже всі речі, які собі замріяти, можна придбати, напевно, за деякими винятками, але в цілому, можливо, треба трошки почекати.
Угу.
Єдина проблема, що є, це кошти, тому що деякі речі коштують дуже дорого і вони дуже цінні. Тому, по суті, це єдина проблема, з якою можна зіштовхнутися глобально.
А останнім часом оцих речей їх стало більше чи менше, навпаки?
Їх стало більше у вільному продажі однозначно, тому що просто-напросто виріс попит.
Угу.
І люди продають свої давні речі зі скринь, люди перепродають те, що купили раніше.
А от що це може бути? Можете назвати якісь речі такі, от що дійсно от вас вразило особисто?
Історію якусь конкретну розкажіть.
Просто цікаво, про що йдеться конкретніше.
Там вишиванка 13 століття.
<laughs> Ні, зараз можна знайти речі минулого століття чи то 20 чи 19
Я не знаю, що.
Переважно це кінець 19-го, початок 20-го століття, це колекція нашого музею саме таким періодом датується найчастіше.
століття?
Основний масив речей – це кінець 19-го, початок 20-го століття.
Угу.
Так.
А якусь історію про боротьбу за якусь річ?
Та, я, напевно,
Чи про встановлення, та.
А ну щось, будь ласка.
можу розповісти.
Так.
Я їхала в потязі, і не було зв'язку, ми їхали десь селами, і я серед ночі прокинулась, мені не спалось, і я оновила Інстаграм, і на одній паличці я побачила, що продавчиня в сторіс виклала сорочку, а та продавчиня, вона все час знаходилась в Канаді, і тому
З перегонами. Так.
Угу.
в них велика різниця в часі, і вона якраз опублікувала, що буде там в продажу найближчими днями. І я в потязі намагаюся ловити зв'язок, бо мені дуже потрібна ця сорочка до збірки. І я їй пишу за якісь деталі, а чи можна вже купити? Вона мені каже, можна, і тут зникає зв'язок. І я ще 1,5 години не можу заснути, чекаю, коли він з'явиться. Я розумію, що всі, в принципі, сплять, напевно, конкуренти зараз мої сплять, <laughs> але я не можу заснути, чекаю, ловлю зв'язок, щоб сказати, що так мені підходять умови, і я їх буду брати. Встигла. <laughs>
Азартна штука ця.
За вашими пригодами, мабуть, вже можна і книжки писати.
А я можу доповнити, як це відбувається в музеї. На сьогодні ми маємо такий наш робочий перелік, чого б нам хотілося в колекцію.
Угу.
Він десь поки що близько 5 сторінок. І яким чином формується цей перелік? Ми постійно робимо моніторинг нашої колекції, виявляємо якісь прогалини чи географічні локації, яких нам не дістає для репрезентативного представлення колекції, або ж чітко якісь предмети, яких нам не вистачає, формуючи там майбутню концепцію майбутньої експозиції, або, наприклад, для висвітлення якоїсь наукової теми. Тому список формується в декілька етапів, і це як робочий документ, який ми ділимося з нашими партнерами, постійно спілкуємося з того чи іншого приводу, якоїсь конкретної речі. Чи...
А він є десь в загальному просторі?
Якщо,
Тобто їх можна побачити, цей список? 5 сторінок. Це, ну, немалий такий запит.
Зазвичай такий перелік входить у стратегію поповнення колекції музею.
Так.
Я сподіваюся, що ми його допрацюємо, він буде оприлюднений на нашому сайті з преамбулою, з пріоритетами, на які музей має.
Так. Зараз, по суті, я і ми, команда спільного спадку, ним користуємось, і також з'явились люди, які активно хочуть допомагати і теж долучитись до пошуку, і з ними ми теж поділилися списком, тобто це не прихована інформація, можемо ділитися з тими, хто хоче долучитись, допомагати шукати.
Угу.
наприклад, зараз нас дивиться якась людина і хоче Віддати там пра-пра-пра-пра-пра-прадідова шаровари. Куди йому звертатися? От хоче віддати до музею шаровари діда свого там.
Нехай звертається або в соціальних мережах до музею Івана Гончара, або до спільного спадку.
Яка просто музей Івана Гончара, і там десь можна
Так,
Та, Інстаграм,
подзвонити вже.
контакти наші, сайт музею.
Фейсбук дуже активний у них.
Дуже цікаво, мені здається, що дійсно зараз попит на народну творчість, на надбання українські, це він величезний, він зростає з кожним днем. І все те, що там має автентичність, певно, воно зараз набуває сучасності, воно зараз неймовірно актуально. Зараз і дизайнери, модельєри, вони звертаються до якихось аутентичних моментів, орнаментів. Це дуже зворушливо і дуже круто, тому що дійсно про Україну знає весь світ. Ми дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо.
Ваша зачіска не дає мені спокою. Це теж такий от що...
Це український колорит.
Боже, спасибі.
Спасибі, спасибі.
Це український колорит.
Костя вважає, що це український колорит, а в вашому розумінні, як ви себе позиціонуєте?
Мені просто здається, це гарно, я роблю те, що гарно, так.
Дуже гарно, дуже несподівано, дуже, дуже так цікаво. Ти розумієш, що ти роздивляєшся. Там і шматочок від мавки, і... <laughs>
Так. Можливо, я теж увібрала в себе український колорит і, знаєте, інтуїтивно це
Дякуємо вам. Ну,
О, бачите?
роблю все.
Дякуємо вам і сподіваємося на нові зустрічі.
дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо, дякую.